Всім привіт! Сьогодні хочу показати найнеобхіднішу штучку, яка потрібна кожному водієві або водійці, якщо у вас є маленька дитина. У мене є маленька дитина, і звичайно, що вона бруднить мені сидіння мого автомобіля. Ось така в мене світла шкіра, дуже видно бруд на будь-якому сидінні, звичайно, що його буде видно. І саме для цього ми розробили дуже класний товар, а саме це буде захист на сидіння авто. Зараз я витру спинку свого сидіння і покажу вам, як це виглядає. Захист на сидіння у нас представлений у трьох кольорах, і зараз я вам їх покажу. Саме для себе я обрала бежевий колір, оскільки в мене світлий салон, а також ще в нас є окантовка сірим кольором. Ось так от виглядає світло-сіренький колір та чорний колір. Так само дуже зручно для тих, у кого темний салон. Отже, показую, як кріпиться цей захист саме у машину. Отже, я розкладаю захист, і тут зверху, ось тут зверху та знизу є кріплення на липучці. Воно розраховане на стандартний розмір сидіння, і його треба отак от розстібнути і просто прикріпити на сидіння. Я кріплю ось тут зверху. Та зараз ще закріплю знизу. Ось так я тут зараз зачіплю, під сидушкою проведу кріпління і застібну. Отже, це буде ось так виглядати. Спереду під підголівником так виглядає, і знизу під сидушкою. Нічого не заважає. І зараз покажу, як захищає. Ось так виглядає захист на спинці. Все тепер захищено і не буде бруднитися. Обирайте той самий колір, який вам потрібен.